Доброго дня! Мене звати Десятник Оксана Олександрівна. Я вчитель фізики Матусівського ен ве ка номер два. Сьогодні ми з вами розглянемо тему механічні хвилі. Саме перше ми дізнаємося, що ж таке коливальний рух. Коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Наше сьогодні проблемне питання – це чи можуть коливання, які виникли в одному місці, поширюватись в сусідні ділянки простору. Так, можуть. Наприклад, коливання поплавка передаються частинками води, і ви бачите хвилі на поверхні води. Що ж таке хвиля та які причини виникнення хвиль? Хвиля – це поширення в просторі коливання речовини або поля. Механічна хвиля – це поширення коливань у пружному середовищі. Середовище називають пружним, якщо під час його деформації виникають сили, які протидіють цій деформації, тобто сили пружності. Як і чому в середовищі поширюється механічна хвиля? Механічна хвиля створюється тілом, яке коливається, джерелом хвилі. Тобто в нашому випадку це поплавок. Здійснюючи коливальний рух, джерело хвилі деформує прилеглі до нього шари середовища, стискає та розтягує їх або зсовує. У результаті виникають сили пружності, які діють на сусідні шари середовища та спонукають їх здійснювати вимушені коливання. Ці шари, в свою чергу, деформують наступні шари і змушують їх коливатися. Поступово один за одним. Усі шари середовища долучаються до коливального руху. Середовищем поширюється механічна хвиля. Вияснимо, які є основні властивості хвиль. Перша. Хвилі поширюються в середовищі із скінченною швидкістю. Друге. Частота коливань кожної частини середовища дорівнює частоті коливань джерела хвилі. Третє. Механічні хвилі не можуть поширюватися у вакуумі. Хвильовий рух не супроводжується перенесенням речовини. П'яте. Під час поширення хвилі відбувається перенесення енергії. Фізичні величини, які характеризують хвилю. Це амплітуда коливань, позначається буквою А велике та вимірюється в метрах. Період коливань, який дорівнює час цих коливань, поділити на кількість цих коливань. Тобто період коливань – це час одного повного коливання, вимірюється в секундах. І частота коливань – це кількість коливань за одиницю часу, вимірюється в герцах.
Довжина хвилі – це відстань між двома найближчими точками, які коливаються синхронно. Ми бачимо від одної точки до іншої і позначається лямбда. Відстань, на яку поширюється хвиля за час, що дорівнює періоду t. Тобто лямбда дорівнює швидкість помножити на період. Вимірюється в метрах. Формула хвилі: швидкість дорівнює лямбда помножити на частоту коливань. Якщо хвиля переходить з одного середовища в інше, то швидкість її поширення змінюється. Частота хвилі залишається незмінною, довжина ж змінюється. Розглянемо види механічних хвиль. Поперечні хвилі – це хвилі, в яких частинки коливаються в напрямку перпендикулярному до напрямку поширення. Поперечні хвилі існують хвилі зсуву, це відбувається зсув одних шарів середовища відносно іншого, і вони поширюються тільки в твердих тілах. Інший вид механічних хвиль – це поздовжні хвилі, у яких частинки коливаються вздовж напрямку поширення хвилі. Це хвилі стиснення та розтягнення. Поширюються вони в усіх середовищах. Якими є хвилі на поверхні рідини? Хвилі на поверхні рідини вони не є ні поздовжніми, ані поперечними. Вони мають складний поздовжньо-поперечний характер, тобто частинки рухаються по еліпсах. Що таке фронт хвилі? Це поверхня, до якої дійшли коливання на, момент, на даний момент. Тобто хвильові поверхні – це поверхні однієї фази. Тобто всі частинки фронту хвилі коливаються однаково в одній фазі. Фронт хвилі – це гранична хвильова поверхня. Хвильові поверхні за формою поділяються на сферичні хвилі, циліндричні хвилі та плоскі хвилі. Сферична хвиля виникає, якщо джерелом хвилі є матеріальна точка або сфера, що пульсує. У цьому випадку енергія, яку прилеглі шари середовища отримали від джерела хвилі, розподіляється по дедалі більшій площі, тому зі збільшенням відстані від джерела амплітуда хвилі зменшується. Те саме стосується і циліндричної хвилі. Таку хвилю створює, наприклад, стержень, що пульсує. Плоску ж хвилю можна отримати, якщо коливати пластинку перпендикулярно до її поверхні. У цьому випадку енергія буде розподілятися такою самою площею, тому якщо сили тертя в середовищі нехтовно малі, амплітуда буде залишатися незмінною.
Розглянемо, що таке інтерференція хвиль. Це явище накладання хвиль, унаслідок якого в певних точках простору спостерігається стійке в часі посилення або послаблення результуючих коливань. Дифракція – це огинання хвилями перешкоди. Дифракція механічних хвиль на отворі і на перешкоді ми бачимо на даних малюнках. Дифракція спостерігається у двох випадках. Перше – це коли лінійні розміри перешкод, на які падає хвиля, або розміри отворів, через які хвиля поширюється, порівняні з довжиною хвилі. І друге, коли відстань від перешкоди до місця спостереження набагато більша за розмір перешкоди. Ми з вами розглянули тему механічні хвилі. Дякую за увагу!